Ну що, привіт вам! Нові чергові вимоги від Росії Україні, які передали Сполучені Штати Америки. Бо інакше я не можу назвати, що це вимоги Америки до України. А давайте коротко про те, що ж відбулося напередодні, тому що ми в попередній моїй програмі, коротше, в моєму відеозверненні говорила вам про те, що очікується лондонська зустріч, і у Лондоні мають вирішити, що робити далі, відповідно про вимоги говорити до Росії, до України і так далі. Але у підсумку маємо, що маємо. Немає ніякої лондонської зустрічі, точніше вона є, але ніхто з Сполучених Штатів, хто міг би реально відповідати за конкретні дії, не приїхав. Європа також поміняла представників, приїхала туди тільки українська делегація, але, повірте, нам точно є про що говорити з Європою. Тож, США ніколи не визнають анексію Криму. Так говорилося в 2018 році. Я навіть знайшла Кримську декларацію. Кримська декларація держсекретаря Помпео залишається незмінною лінією політики США. Ми не визнаємо і не будемо визнавати претензії Кремля на суверенітет над захопленою силою територією всупереч міжнародному праву. Ну і потім Помпео додав ще хештег і написав «Крим – це Україна». Тепер ми розуміємо з вами, що ніколи англійською звучить «ми думали», та ми помилялися. Ми думали, що це звучить never, тобто ніколи, але по факту це означає five year, тобто через 5 років. Саме через стільки президент США Дональд Трамп сказав про те, що він готовий визнати Крим російським. Питання тільки в тому, це готова зробити тільки виключно Америка, чи Америка до цього зараз намагається схилити і Україну. З плюсів, знову ж таки, ми знаємо тепер, що деякі новояз, да, оцей російський, тепер переходить і в американську політику. Never, ніколи, і 5 років, тобто 5 year, для того, щоб визнати, що Штати готові йти на поступки Росії. Ну і, власне, в той час, як всі іноземні видання майорять інформацію про те, що Сполучені Штати представили черговий план капітуляції України з чіткими гарантіями для Росії і туманними перспективами для України, я знайшла цю Кримську декларацію 2018 року. Тоді при владі був Дональд Трамп, на хвилиночку. Ну і, власне, поставила галочку в графі «ніколи не довіряти», тому що після Будапештського меморандуму ми ніколи не довіряємо Путіну і Росії. Ну а тепер після Кримської декларації ми можемо ніколи не довіряти Сполученим Штатам і Дональду Трампу, тому що, як виявляється, ці гарантії можна завжди множити на нуль. Перед цим була ще, правда, я нагадаю, Мінські домовленості, які теж можна пустити по тому самому колу або в той самий смітничок покласти. Так от, Кримська декларація – це документ у формі заяви для преси державного секретаря Сполучених Штатів Америки Майка Помпео, в якому підтверджується невизнання анексії півострова Росією і проголошується довгострокова політика щодо відмови визнання її претензій на цю територію, захоплену силою всупереч всьому міжнародному праву. Зміст декларації, він складався з трьох абзаців.
Росія шляхом вторгнення в Україну і спроби анексії Криму в 2014 році намагалася підірвати основоположний міжнародний принцип, якого дотримуються демократичні держави. Жодна країна не може силою змінювати кордони іншої. Сполучені Штати відходять від цієї ідеї. Сполучені Штати знову підтверджують свою політику щодо відмови визнання вимог Кремля із встановленням суверенітету над територією, захопленою силою всупереч міжнародному праву. І своїми діями Росія повела себе у спосіб, який недостойний великої держави, і з власної волі ізолювала себе від міжнародної спільноти до 2025 року. Бо тепер Сполучені Штати хочуть зняти з неї санкції, які накладали з 2014 року. На хвилиночку хочеться спитати, а що змінилося з 2014 року? Росія визнала себе неправою, Росія стала навколішки, Путін перепросив у всіх жертв, Путін сказав, що поверне українських дітей, Путін сказав, що заплатить відновлення України, Путін сказав, що виплатить репарації. З чого б то раптом знімати санкції з Росії з 2014 року? По-перше. По-друге, санкції накладалися не тільки Сполученими Штатами, а ще й європейськими партнерами і тими країнами, які ще не є частиною Європи. Але тим не менше, як Сполучені Штати можуть обіцяти піти на поступки Росії, підписуючись під цим за всі інші країни Європи і не тільки? І тоді Держдепартамент порівняв Кримську декларацію з декларацією Велеса, яка була підписана в 40-му році, коли засуджувалася окупація Радянським Союзом країн Балтії і закріпила невизнання анексії. Окупація Литви, Латвії, Естонії тривала понад 50 років. Після ухвалення цієї самої декларації. Кримську декларацію тоді ще, окрім Сполучених Штатів, також підтримали Польща, Німеччина, Велика Британія, Данія, країни Балтії, Чехія, Швеція, Норвегія, Італія, Європейський Союз. Після зустрічі, коли це відбувалося, ця декларація, нагадаю, та яка в 18-му році була, або ж що про цю подію писали? Бо тоді, ви не повірите, Путін вже зустрічався з Трампом. Ну, якби я про це забула трошечки. Але після зустрічі Путіна і Трампа тільки найлінивіші російські ЗМІ не писали, як переграв російський президент американського. Що там, це вже ж було, та? Мовляв, і поведінка, і заяви Путіна були переможними, в той час як Трамп поводився не так упевнено, але цим настроєм не судилося довго панувати в російському інформаційному просторі. Напевно, тепер ЗМІ доведеться вигадувати пояснення нового, зовсім недружнього американського кроку. Державний департамент США закріпив у спеціальній декларації політику невизнання анексії Криму. Виходить, що таки переграв тоді Путін Трампа. Щоправда, цей крок був розрахований на більшу кількість років. Але що тоді Трамп себе почував невпевнено по відношенню або поруч з Путіним, що зараз ми бачимо ту саму позицію. Щось незмінне. В той момент, коли всі чекали лондонської зустрічі, з'ясувалося, що вона по факту тепер стамбульська. Ну, тому що ці пропозиції, які нам принесли Сполучені Штати, вони більше нагадують стамбульські домовленості.
На яких постійно наголошував Путін. Щоправда, мені здається, що Путін їх озвучував всі, а Сполучені Штати тепер намагаються озвучити тільки частину з них, зокрема ту частину, яку ми відкидаємо зараз автоматично, про визнання Криму російським. Ну і, власне, Вашингтон Пост каже, що на зустрічі у Лондоні українська і європейська делегації мали би зустрітися з жорсткою позицією США, але якби ніхто не приїхав, ну, крім Кіта Келлога, який нічого не вирішує. При цьому, знову ж таки, одні видання кажуть, що нібито Україну не будуть змушувати визнавати Крим російським, це буде одностороннє рішення США. Але чому тоді тиснути на Україну? Ну, хочете визнавати, визнавайте, ваша проблема. Ну, типу, ми тут не маємо жодного відношення до цього. Що там собі вирішать Сполучені Штати Америки? Хочете визнавати, визнавайте. Тоді, правда, Канаді і Данії треба трошечки піднапрягтися, тому що всі основоположні принципи йдуть під три чорти. Financial Times при цьому каже, що, скоріш за все, Трамп вимагатиме від України визнання Криму російським, тому що інакше, ну, там, чого на нас тиснути, чого тоді Рубіо не приїхав, чого тоді Віткофф не приїхав до Лондона сьогодні, тому що ми сказали, що не будемо цього робити, не будемо визнавати, тому що ми сказали, що у нас є червона лінія, яка не міняється з 2014 року. Як взяти можна і визнати свої території не своїми територіями? При цьому Джей Ді Венс каже про те, що на поступки мають піти обидві країни, Росія і Україна, на територіальні поступки. Але, я так розумію, на територіальні поступки українських територій. Ну, тому що Росія нічого не віддає Україні. Росія може що, передати ЗАЕС під контроль Сполучених Штатів? Ну, це не поступка. Росія може відмовитися від меж, які вона записала, нових регіонів, які вона записала в Конституцію собі? Ну ні. Путін же сказав, що це Конституція, він не може її порушувати. Правда, вже багато разів порушував, я про це неодноразово розказувала, але тим не менше. Він сказав, що він не може це порушити. Тобто вони не будуть проводити новий референдум, щоб ці регіони викреслити з так званої Конституції Росії. То це що означає? Що вони будуть вважати, що це територія Росії окупована Україною? Ну, нам, в принципі, все одно, як вони вважають, але тим не менше, просто цікаво достукатись до фактів. Дуже би хотілося, розумієте? В обмін на це Росія нібито готова припинити бойові дії в момент, коли Вашингтон пише, Вашингтон Пост, в момент, коли її армія має ініціативу на полі бою та значну перевагу в чисельності та озброєнні. Незрозуміло, чи так написано в документі від Сполучених Штатів, ну чи так, власне, вже Вашингтон Пост трактує цю історію. Я нагадаю, що наші військові зараз говорять про нові дедлайни, що до 9 травня Росія нібито збирається вийти на адмінмежі Дніпропетровської області. Не схоже, що вони збираються зупинятися, правда?
Західні чиновники кажуть, що зараз стикаються з вражаючим рівнем тиску, які чинять наразі на Україну Сполучені Штати. Ну і от виходить, що одні тиснуть на фронті, а другі тиснуть відповідно за столом перемовин, заламують нам руки, виламують їх в іншу сторону, дають ручку і кажуть: "Поставте тут підпис". Ну і власне Франція, Великобританія, Німеччина мають намір відстоювати інтереси України на лондонській зустрічі, але ми розуміємо, що її рівень знизився, і ті міністри, які би мали приїхати з Франції, Британії, Німеччини, не приїхали. Просто зустріч на високому рівні відбувається. Там, зокрема, перебуває зараз українська делегація. Ну і кажуть, що ідея визнати Крим російським належить Стіву Віткофу, який вчетверте збирається до Путіна цього тижня, і десь за попередній зустрічі, десь перебуваючи, певно, не знаю, там в Петербургі між чаєм з баранками, вони там з Путіним щось обговорювали, і Путін каже: "Було би класно, напевно, якби ви там Крим мені подарували". Він каже: "Точно, давай ми тобі подаруємо Крим". Ну і цю ідею він привіз Дональду Трампу. Хоча, знову ж таки, про те, що Путін готовий відмовитися від чотирьох українських регіонів в тих межах, які він записав в свою ручну конституцію, Пєсков сказав, що це брехня і такого немає. Каже: "Слухайте першоджерела". Ну і власне, я так розумію, що теж на цьому ніхто не збирається зупинятися. Тобто і це нам ніхто не дарує, і це якби ну, треба буде ще довести. Умови угоди включають вимогу до України не намагатися звільняти окуповані території, натомість Росія має погодитися зупинити свій наступ. За це з неї знімуть санкції, і навіть прописано, що Штати будуть з нею відновлювати фінансові якісь там махінації, коротше, будуть відновлювати співробітництво, заробляти будуть. Ну, тобто, знову ж таки, Штати показують, що вони зараз недоговороспособні, що вони порушують навіть свої взяті на себе зобов'язання, тому що зобов'язання номер один в Джидді, які обговорювалися між делегаціями, було зупинка вогню. Спочатку зупинка вогню, потім ми говоримо про все інше. Зупинки вогню немає. Тобто Сполучені Штати навіть не можуть вимагати від Росії того, що вони запропонували. Тобто те основоположне, з чого ми мали би стартувати, вони цього не вимагають від Росії. Тобто ми бачимо, що посередництво Сполучених Штатів, воно по факту нульове. Але при цьому вони погрожують вийти з цього посередництва. Знаєте, це так кожного разу ця історія, коли вони гучно хлопають дверима і кажуть: "Ми виходимо, ми вже йдемо, ми вже на порозі, ми вже пішли, нас ніхто не буде зупиняти. Чого ви нас не зупиняєте?" От так от зараз поводять себе Сполучені Штати Америки.
А зараз, ну, от мені це виглядає так, що Путін зараз вирішив відігратися. Він же постійно каже про те, що його водять за нос і його дурять. Мені здається, що він зараз водить за нос і дурить Віткофа разом з Дональдом Трампом і таким чином намагається обманули дурачка на чотири кулачка. Але є одна велика проблема, як ми розуміємо, це знову ж таки Україна, яка на всі ці поступки наразі каже тверде ні. І сьогодні я спілкувалася з військовим експертом, який свого часу був в Збройних силах України. І він каже про те, що ми кажемо ні, зрозуміло, але з іншої сторони він каже і про те, що Україна існує, доки існує український народ. І це те, з чого я розпочинала свої ефіри на 24 каналі під час початку повномасштабного вторгнення. Своє слово мають сказати Збройні Сили України. Коли вони скажуть: "От зараз стоп", оце буде вважатися перемогою. Тому це ті, до кого ми маємо дослухатися. Я розумію, що я можу емоційно реагувати на отакі от заяви Сполучених Штатів. Я розумію, що я в принципі жінка, я емоційна, я можу собі це дозволити. З іншої сторони, я емоційна, тому що це несправедливо по відношенню до України, до українців, до кожного з нас, до кожного з наших захисників, до кожного, хто загинув, до кожного, кого вбили. Несправедливо, і це нас просто надзвичайно тригерить. І це те, що не дає нам спокою. Загострене відчуття справедливості. Його зараз немає. Тому експерти кажуть про те, що ну, власне, можливо, нашим захисникам треба дати трохи часу відпочити, підготуватися, переозброїтися, думати над новою зброєю і підготуватися до наступної війни, тому що наступна війна обов'язково буде, тому що це точно не остання. Ваші думки, ваші роздуми, ваші ідеї, пропозиції залишайте, будь ласка, під цим самим відео. Будемо з вами говорити, будемо з вами на ту тему дискутувати. Ну і, в принципі, цікаво послухати, що ви думаєте і якої ви думки. На цьому кажу дякую. Давайте поставимо крапку. Ну і, звісно, до наступних зустрічей в ефірі. Ви найкращі.